Це місце, де народжуються генії, де кується майбутнє, де народжуються науковці. Початок навчального року – це завжди хвилююче, але й відповідально, тому що вчителі, викладачі, наставники хочуть передати вам, діти, все найкраще, всі свої знання, які вони здобували протягом всього життя, свій життєвий досвід. Вам бажаю ці знання приймати, показувати їх застосування, мріяти, мріяти, впроваджувати їх в майбутньому, представляти Рівненщину і нашу Малу академію наук не тільки в Україні, а й на світових майданчиках. В непростий час, воєнний час, ви тут, ви вірите в себе, ви вірите в наше Рівне, ви вірите в Україну, ви вірите в нашу перемогу.
У всіх це асоціація з кримськими татарами, це чебуреки та депортація. Тобто це усе, що знають люди. І тому моя робота стала ніби таким поштовхом для дослідження кримськотатарської культури, оскільки кримські татари – це корінний народ України. Крим – це Україна. Слава Україні!